Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні я на славу попрацював. Дивіться, покидав тільки що їм сіна, соломи, в мене таке мішане були буряки накриті. Прибрав я вольєр, замахався, ну але зробив роботу і тішуся тим, що робота зроблена. Тепер трошки буде мокренько в вольєрі, поки я застелю. Я підстилки дуже багато не маю, отак потрошки ранку з вечора буду кидати. І думаю, за тиждень часу, поки має родити одна з нутрій, можливо, буде родити, будемо так казати, бо терміни підходять днів сьогодні десятого, в принципі, якщо перша нутрія була е, запліднена в перший день, то би мало бути десь біля дев'ятнадцятого, напевно, чи біля двадцятого числа нутринята. Ну, а по факту тако, тільки одна така повненька є самочка, що, що може би родити. А по факту будемо бачити, бо не факт, що кожен в перший день якась була самочка в охоті і в охоті і була запліднена. Тут я щось дивлюся, воду вони та дістають, якось п'ють. Дивіться, бачите, самка стає і собі п'є воду, якщо вона їй потрібна. Покидав буряки, потім сіном поперекидав, ну вони собі знайдуть. От. Тут дуже тяжка робота, я ще е, кидав ку-ку, ку-, стебла кукурудзи їм кидав, а, а вони стебла не погризли, бо минулі роки я кидав, то вони, по крайній мірі, зубами перетирали ті стебла кукурудзи. Ну, самочка п'є воду, бачите? Гранулу поїла, попила. Зараз води вони не розливають багато. Е, п'ють добре відносно воду. То, що мене тішить, п'ять літрів води вистачало на <clears throat> вистачало щось на три дня, на десять нутрій. В даний момент осталося в даному вольєрі сім самок. Одну треба, напевно, на м'ясо пускати, вона така маленька, значить, е, значить, самець її, напевно, не запліднив. Ну, я ще місяць потримаю. От. Ну, як місяць, буду подивитися. Мені треба підігнати роботу. Е, Що я зараз? Я там корпус вже зварив для сушки гранули, бо зробив я десь скільки вісімдесят кілограмів гранули приблизно. То в мене вся там в тому приміщенні, де я роблю, вся підлога заложена гранулою. От. А так буде вентилятора поставлю, буде продувати і, і буде в одній купі все. І під ногами нічого не буде, бо під ногами ще туди велосипеда запихаю, і воно дуже нервує. От. Все, дякую за увагу. Працюємо, чекаємо, поки народяться нутренята. Трошки мав тирси, бачите, трошки тирсою. Не маю тирси. Тирсою, <coughs> якщо ми має, якщо ви маєте доступ до тирси, то таке добре після того, як <coughs> після того, вибачаюсь, після того, як е, е, прибрали, то зо п'ять сантиметрів тирси, якщо її є, пару мішків кинути сюди. І тирса добре вологу вбирає і нутрії чистеньке. Бо зразу, коли я чистив, вони тут ще кругом мене бігали, вогко було, то вони такі замазури трошки були. А дав раз сіна, то другий раз дав, то зранку десь обід я закінчив. Е, От такий вольєр два на три метри мені е, дві, не дві, півтора години, годину тридцять хвилин без перекурів. Я повозив, перекури були, коли я з тачкою йшов в одну сторону і в другу. Я зуби стиснув, зробив. І ще клітки почистив під клітками, тими двома, де в мене два самця. Ну і нині наробився капітально. Все, тепер все. Дякую за увагу. До побачення.